У садочку новий день. Всі ми скажем: добрий день, добрий день тобі, мені, всі ми скажем на землі. Доброго ранку, мої любі малята! До нас в гості завітав хлопчик Андрійчик. Тож давайте з ним разом привітаємось. Привіт! Привіт, малята! Але він дуже засмучений. А чому? Він хотів для своєї родини влаштувати святкову вечерю. Він приготував частування, а на стіл скатертину не знайшов. Він засмутився, бо не буде сюрпризу для його сім'ї. Тож давайте допоможемо йому і виготовимо йому святкову скатертину для всієї родини. Але спочатку, малята, давайте розглянемо скатертину. На яку фігуру вона схожа? Так, малята, на квадрат. Скатертини бувають різні, з різними візерунками. Одні скатертини прикрашені візерунком із фруктів, а інші із квітів та листочків. А ми виготовимо скатертину для сім'ї Андрійка з квітів. Але спочатку давайте приготуємо наші пальчики. Будь ласочка, увага на екран.
Зима тихесенько підкралась, сніжинками тихенько гралась, блукала, тупцяла, кружляла, під білий килим все сховала. Навіть зима сама не знала, що в рукавички ми сховали. Крижинками тихенько гралась, всі в чобітки ми швидко вбрались. Ручки наші ось такі, в рукавички одягли, чобітки взували, ніжки всі сховали.
Ну ось, малята, ручки ми з вами приготували. Приступаємо до роботи.
Дітки, для роботи нам потрібен аркуш білого паперу, це буде наша скатертина. Зверніть увагу, на яку фігуру він схожий. Так, на квадрат. Шаблончики нашого візерунка, це будуть квіти та листочки, волога серветка, клей-олівець та клейонка для намазування. Щоб вийшла гарна скатертина, потрібно викласти візерунок На аркуші паперу. Розпочнемо, дітки, з того, що спочатку посередині аркуша викладемо серединку квітки, потім саму квіточку розмістимо, пелюстки. Якої вони форми, дітки? Так, пелюстки круглої форми. Ось наша квіточка вже готова. Тепер зверніть увагу, розкладемо листочки по краю скатертини. Подивіться, по два листочка на кожній стороні нашого квадрата. Ось так викладемо. Дивіться вже, яка гарна скатертинка в нас виходить. І ось у мене ще є такі шаблончики, кружечки жовтенькі. По куточках скатертини я їх розміщу. Діти, погляньте, який гарний у нас візерунок. Залишилося наклеяти його. Розпочну наклеювання із середини квіточки. Дітки, кладемо на клейонку нашу серединку і намазуємо клеєм. Так, і приклеюємо. І продовжуємо формувати наш візеруночок. Продовжуємо наклеювати.
Андрійко і малята, подивіться, яка гарна скатертина вийшла для родини Андрійка. А ми з Андрійкою, як завжди, будемо чекати на ваші роботи. Бажаємо вам успіху! На все добре, малята! До побачення! До побачення, малята! Чекаю на ваші роботи!